Слава Україні! Героям слава! Ще одне відео. Сподіваюсь, вітер не здує мою лаелію. Це у нас є Laelia purpurata варіації. Зараз Laelia purpurata варіації atropurpurea. Це є також Еквадор Еквадженера. Що можу сказати? Можливо, ви знаєте, та більшість, якщо ви слідкуєте за моїм каналом, ви знаєте, що я люблю багато рослин, а в останнім часом я свою колекцію відфарбувала. І у мене є багато, досить багато є у мене лаелій пурпурат різних варіацій. Вони мені страшенно подобаються. Також є інтермедії багацько, дендробіуми і видові катлеї. І є пару первинних гібридів, і які ще не квітли, подивимося, що вийде. Якщо сподобається, залишу собі, якщо ні, то продам. Отож, на цей момент у мене ця лаелія, вона у мене ось один рост у мене. Це її перше квітування. Зауважте, не можу казати, ось тут у нас є 1, 2, 3 рости квітування я не бачу. А ось і у нас пішло що? Одне квітування. От пішов тут прикол в чому? Тут пішов зразу бутон без чохла і вилізла. Було дві квітки, але я своїми рученьками, пальчиками дуже заглядала. Одна лишилась, одна відпала, один бутон відпав. І ось тут у нас звідси вже суне чохол. <laughs> Наступний рост. Отож, лаелі, за що я люблю лаелі? Почнемо з того, що вони, якщо їм сподобається місце, вони успішно ростуть, формують квіти, формують чохли, і паралельно звідси у нас суне рост, із якого вже йдуть корінці. Посаджена вона у мене ось такий горщик. Та як ця рослина у мене без підвіски, вона стоїть на підвіконні. Тобто для того, щоб там на зимку був холод, по підвіконню буде йти, щоб він не зачіпав коріння і не було вологи. У мене тут ось такий пінопласт, який ми обкладаємо орхідеї. Видно, що у нас тут кора середньої фракції і мох. І ось отак от вона собі там окуповує цю територію. Ось мушу поставити її обережно ось так і забрати цю кору.
Монтувати відео не буду, вибачайте, нема коли. Ось зразу все. Полив проливом по мірі підсихання. Добрива стандартні, двадцятка. Час від часу балую стимуляторами на гідропоніці. Я показувала, які. І все. І більше нічого. Ну і паралельно не забуваю обробляти препаратами від паразитів. Так як у нас літо, у нас підвіконня, на підвіконні у нас стоїть вдома, усіляка мошка залітає до хати. Тобто раз орієнтовно в місяць я все одно обробляю звичайними нетоксичними препаратами, типа Міледі і так далі. І воно тимчасово воно діє. Там Міледі, цей оприскувач, він діє одночасно і як добриво, і одночасно як вмирає все, що літає. Щось цим дуже це не подобається. Воно не є в мене в хаті є рибки, в мене в хаті є шиншили, моя солька кицька. Тобто в мене вдома, коли я не виношу свої рослини на вулицю обробляти, то я обробляю цим Міледі. До речі, як я заношу свої орхідеї з вулиці, тоді я їх обробляю всі повністю таким вечірком потужною труйкою і паралельно обробляю всі рослини, які у мене є вдома, також їх виношу на вулицю вечором, звісно, коли вже всі бджоли сплять, щоб я не зробила нікому біди. Ось так. На цьому все. Слава Україні, героям слава! Ось така краса. А ще забула сказати, вона пахне. Приємний котлейний аромат. Отож, будемо чекати, сподіваюсь, квітування з наступної вже, я сподіваюся, що в чохлі декілька квіток, декілька бутонів. Тут одна, перше квітування, я вважаю, досить таки непогана, гарна губа, закрита колонка, сепалії, петалії, чудова венозність. Прекрасна, прекрасна пурпурата. Отож, я задоволена квітуванням. На цьому все. Слава Україні, героям слава! Кому подобається відео, ставте вподобайку. Па-па!